Цю волинку я зробив сам. Займаюсь виготовленням інструментів вже десять років. Навчився робити близько п'ятнадцяти різних видів інструментів. І роблю їх, розвиваю, відроджую. Зараз ми будемо робити сопілку з легендарного луцького дерева, якому двісті п'ятдесят років і росло біля замка. Лесин ясен, біля якого, по легендах, любила відпочивати Леся Українка, коли була мала. Коли зняли статус пам'ятки, це дерево почали роздавати майстрам, щоб вони щось з нього зробили. Будемо точити, типу, корпус для сопілки. Зажимаємо заготовку. О, тут запах пішов прям. Все, корпус у нас є. Раз, два, три. Перше це полінце просверлене. Потім воно виточується на токарному станку, потім робиться свисток і ігрові отвори. Музичної освіти в мене немає, хоча вона би мені не, не завадила б. На волинці я навчився сам грати на дудках так само і на слух підбираю. Оп! Та, ліри дуже тяжко робити, бо вони мають багато нюансів і тут, по суті, корпус йде клеєний, у нас є верхня дека, боковинки, колесо. Тут впливає на звук все від вологості до температури в повітрі і каніфолі. Цю ліру я робив два місяці. Я сфотографував в музеї, просто корпус відтворив. Робе. О, і воно отак. Їх використовували в жіночих монастирях, щоб замінити е, чоловічі такі у-у-у.
От. А потім вони перекочували, стали популярні. І дуже популярні стали в Франції, це прям аристократичний був інструмент, а в нас більш побутовий і релігійний. З волинських інструментів, зараз якраз займаюся популяризацією, це волинський ріжок. В оригіналі він мав би бути отакий, з коров'ячим рогом, того й ріжок. Але е, роги зараз трошки тяжкувато достати і з ними працювати так. От, і це язичковий інструмент, звучить отак. Знайшов наукову статтю про те, що в Любешівському районі був майстер, який їх робив десь ще в сімдесятих, Яків Любежанин. Є записи, як він звучав і стрій. Тобто цього достатньо, щоб почати відтворювати інструмент. А оце бекач називається. Він скручений з кори вільхи. І такий самий робиться типу пищик з крушини. Це волинський інструмент, сигнальний, пастуший інструмент. Що пастуший, бо можна зробити на місці, сидячи там, пасши корови. Замість телефона могли там корови пасти, типа давай додому, там, чи щось таке, чи тривога якась повітряна. Це гуслі, знайдені в Звенигороді. Оце якраз це типу реконструкція, але ну, вони такі, типу, ще в процесі. Струни, до речі, з велосипедного тросика розмотаного. Але це так, типу, по, по чорновому. <laughs> От, вони з черешні зроблені. Я заготовляю дерево в селі. Сам ріжу дерева, розпілюю, розколюю їх на колоди, на досочки. Раніше люди грали оце капели, там оці троїсті музики, потім їх поміняли на гармошки і гітари, і те, що було, вже нікому не цікаво. Є люди, які грають в гуртах на інструментах, деякі для музеїв купляють. Багато хто грає для себе, типу, щоб там повчитися, хтось в гори ходить там з інструментами, хтось на подарунок. У мене були хлопці, там, які на фронті сидять, ото знайомі в окопах, і собі там просто я їм присилаю якісь дудки, вони там грають, потім відео мені скидають. Багато інструментів я на донати роблю, на розіграші. В Києві минулого місяця там ми ото дудку-викрутку щось за чотири тисячі вроді продали. І з ясена цього лесеного теж я робив на донати. Під час війни більше стало, ті, хто не цікавився, може, культурою, почали більше якось вникати і довідуватись, що в нас було, які інструменти. Комусь там щось відкривається, якісь, може, гурти послухали, побачили десь якісь інструменти. Найбільш популярні зараз е, це сопілки і традиційні, типу не академічні, і волинські ріжки, бо вони голосні і мають цікавий звук. І це ж для людей таке вау, воно таке голосне, майже як волинка. <laughs> О! Е, Це буде скрипка з, теж з ясена, е, скрипка довбанка, тобто з, от, з- корпус буде зроблений з одного куска, я оце почав її робити. Я працюю над тим, щоб вивести форму, потім вибрати серединку і, е, типу, зробити гриф. Це буде перша скрипка з Лесиного ясена. Мій прадід робив колись е, скрипки, і я про це знав, коли сам почав їх робити. Я коли починав це все робити, я не думав, що до такого дійде. <laughs> А зараз просто я зрозумів, що я цим все життя хочу займатися.